Ну і далі про оперативну ситуацію на фронтах і, звісно, про допомогу від партнерів розпитаю Дмитра Жмайла, виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, радий вас бачити. Вітаю.
Доброго дня, пане Олексію, радий вас бачити, вітаю.
Ми бачимо на екрані ку ар код, це означає, що йде збір. Я вас попрошу, розкажіть, будь ласка, коротко про те, на що збираємо, скільки треба.
Так, по-перше, дякую вашій команді, глядачам марафону, що завжди підтримуєте такі збори. Це збір для шістдесят восьмої єгерської бригади, яка зараз воює на Покровському напрямку. Це збір на невелику суму, їм потрібна велика зарядна станція для того, щоб заряджати батареї для еф пі ві дронів, тому що вони активно ними працюють. Раніше ми спільно разом із вашою командою і глядачами закрили багато зборів на придбання засобів радіоелектронної боротьби для цієї бригади. Тому будемо дуже вдячні за навіть невелику підтримку, тому що останні місяці показують, що основна сума донатів для наших підрозділів від, від українців, від звичайних людей складає п'ятдесят, сто, двісті гривень, але як би там не було, за таке наше спілкування можна реально дуже допомогти нашим хлопцям.
Погоджуюся з вами і звертаюся до глядачів. Зараз ку ар код на екрані, номер картки на екрані. Ви знаєте, що робити, відсканувати і переказати будь-яку комфортну для вас суму. Це може бути, не знаю, п'ять гривень, може бути десять, а може бути десять тисяч. Різні люди, різні <laughs> рівні комфорту, я би сказав. Хто скільки може, але ми маємо з вами допомагати. Знаєте, на Галичині є такий вираз, хіба хочемо, мусимо. Ми мусимо допомагати нашим а, захисникам і сподіваюся, що і хочемо. Нагода от просто у вас на екрані. Пане Дмитре, будь ласка, Сумщина. Росіяни там надалі не полишають спроб прорвати українську оборону. А чи вдалося Збройним силам України повністю стабілізувати лінію фронту, ну, після спроб наступу росіян?
Повної стабілізації лінії бойового зіткнення немає, але точно можна сказати, що і просування армії Російської Федерації так само немає. Зараз фактично тривають зустрічні бої. Якщо раніше ми стояли в глухій обороні, росіяни просто завалювали наші позиції керованими авіаційними бомбами, масово використовували дрони на оптоволокні, а саме на Сумщині дронів на оптоволокні цієї китайської дійсно дуже якісної технології було найбільше, то зараз фактично тривають зустрічні бої. Це коли росіяни атакують, вони не воюють на Сумщині якось інакше, ніж на інших напрямках. Це от таке просте, тупе завалювання наших позицій гарматним м'ясом. Вони йдуть хвиля за хвилею, не рахуючись зі втратами і, відповідно, не коректуючи свої атакувальні дії. То зараз ми намагаємося після кожної такої провальної атаки контратакувати. Росіяни не досягнули свого основного плану перейти південніше лінії бойового зіткнення, захопити ту ж саму Юнаківку, щоб далі південніше від неї, наприклад, вийти на висоти і тероризувати місто Суми, тероризувати його, наприклад, зі ствольної артилерії, тероризувати його тими ж еф пі ві-дронами.
Тому просування ворога вглиб території області наразі немає. Бої зустрічні, вони насправді дуже і дуже жорстокі, як би там не було. Але от можна принаймні зараз сказати, що оця перша хвиля літнього наступу росіян, зокрема на Сумщині, ну вона у них точно захлинулася. І от фактично зараз вони постійно отримують отакі дуже болючі контратаки під дих своєму групуванню. Десь ми відвоюємо позиції, десь росіяни намагаються стабілізуватися, але сказати, що у росіян є шанси розвинути прохід у, тер... у глибину області немає. Фактично для них ситуація так само розгортається, як і рік тому на півночі Харківської області. Тому, ну от як там, велике вітання усім в лапках експертам, які говорили, що все питання Сумщини вирішене, і буквально там за, за два-три тижні вони опиняться десь на окружній обласного центру. Цього, на щастя, зараз немає. І, ну, принаймні, загроза російська і ця зона окупації точно локалізована силами оборони.
Зараз, пане Дмитре, ще раз до глядачів звернуся. Будь ласка, ви бачите ку ар-код на екрані, це означає, що йде збір. Так, це дійсно так. Ми збираємо для шістдесят восьмої єгерської бригади на, на Покровському напрямку. Їм потрібна зарядна станція. Ми на неї зараз збираємо. В принципі, зарядні станції не коштують якихось астрономічних сум, тому я дуже прошу вас, шановні глядачі, просто зараз доєднатися. Будь-яка комфортна для вас сума, вона працює абсолютно. Тому що нас багато, ми вміємо збирати великі суми. І ми маємо допомагати нашим захисникам. Це, це не є щось, що ми з вами одне, а наші захисники інше. Наша армія – продовження нас з вами, а ми їхній тил. Поки що тил. Поки ми тут, а вони там, ми маємо, мусимо їм допомагати. Я дуже вас закликаю, просто зараз відскануйте код або считайте отам от номер картки і перекажіть будь-яку комфортну суму. Дякую. Пане Дмитре, про Харківщину. От згідно з нашими от даними з Deep State взятими просто так, ворог просувається в районі Кіндрашівки і ще Радьківки, здається, правильний наголос. Які наслідки матиме от потенційне захоплення цих сіл? Не дай Бог, звісно, але які наслідки це матиме для українських позицій?
На Харківщині дійсно ситуація важка, я б сказав би, що дуже розвертається частково несприятливо для нас, але все одно залишаються шанси стабілізувати ситуацію. Ми знаємо, що характер бойових дій зараз і характер бойових дій тому, дій тому, наприклад, рік тому, він суттєво змінився. Що ми, що росіяни, намагаємося за двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення взяти під контроль логістику. І зараз у військах говорять, що, наприклад, уже не так страшно бути піхотинцем на першій лінії оборони, зайняти перші окопи, а страшно, от, власне, доставляти боєприпаси, проводити ротацію бійців, тому що засилля еф пі ві дронів і дронів на оптоволокні, і ми вже використовуємо дрони на оптоволокні, вони дуже і дуже великі. І тому облаштування логістичних шляхів з натягнутими сітками або облаштування дещо інших оборонних укріплень, ну десь по прикладу бійців В'єтконгу, які воювали проти американських військ, ну це те, що нас чекає в найближчому майбутньому. Що хочуть розробити росіяни?
В цьому районі. Вони хочуть із району Вовчанська двадцять-двадцять п'ять кілометрів е, нищити нашу логістику. І те саме вони хочуть із району Дворічної. І дійсно вони мають певні просування в районі Редьківки і таким чином робити перехресний вогонь. Між Вовчанськом і Дворічною умовно сімдесят кілометрів. Ми рахуємо, що з одного боку і іншого двадцять п'ять кілометрів. Плюс росіяни зробили невеликий прорив в районі населеного пункту Мілове на російсько-українському кордоні. І от задум їхній такий з'єднати ось оцей північ Харківської області і Дворічну от в таку єдину смугу, як люблять говорити росіяни, побудувати такий собі пояс безпеки. На щастя, вони дуже далекі, власне, від цього. І чому слабкість російського плацдарму в районі Дворічної? Те, що вони роблять усю свою логістику водним шляхом, переправляючи баги, мотоцикли, особовий склад, боєприпаси через річку Оскіл або використовуючи, наприклад, ті ж великі дрони-оптокоптери, які використовуємо і ми. Чогось важкого там, наприклад, бойової броньованої техніки у них немає, як їх, власне, і не було на Сумщині. Найважче, що можуть переправити росіяни, це або баги, або мотоцикли. Задум у них тут простий. Вони хочуть прориватися максимально на захід, в районі Кіндрашівки, в районі Редьківки, щоб потім обходити Куп'янськ із заходу і таким чином ускладнювати нашу оборону в цьому секторі. Ну і якщо їм, не дай Боже, вдасться обійти це місто із західної околиці, то наше угрупування в районі Петропавлівки, в районі Піщанового на схід від Куп'янська, ну, опиниться досить таки у дуже і дуже скрутному становищі. На щастя, просування ворога воно не швидке, воно йому дається так само з величезними втратами, але те, що це загрозлива ділянка, це, основ... це дійсно факт, але так само не варто піддаватися паніки, тому що росіяни багато зараз кидають свої інформаційно-психологічні операції, їхні шанси там до швидкого успіху і швидкого зрізання нашого плацдарму чи проривів через російсько-український кордон, вони десь приблизно дорівнюють тим же шансам, що у них є і на півночі Сумщини. Тому тут, ну, ситуація дуже і дуже схожа, ворог несе великі втрати і плани його зрозумілі, але навіть якщо він буде рухатися, це однозначно швидко не буде. А в нас пріоритет залишається один. Нам потрібно зберегти не побільше територій, а побільше зберегти життя і здоров'я нашого особового складу. Це зараз найголовніше.
Ще раз до глядачів звернуся, пане Дмитре. Шановні, ми зібрали вже половину суму. Сподіваюся, що на цей момент вже трохи понад половину. І я дуже вас прошу, піднажміть, піднатисніть. шістдесят восьмій єгерській бригаді, яка воює на Покровському напрямку, потрібна, потрібна зарядна станція. Будь ласка, просто зараз ми можемо закрити цей збір. Залишилося в нас трохи більше, я сподіваюся, що трохи більше п'яти хвилин розмовляти. І, будь ласка, Комфортна для вас сума. Просто зараз скануєте, якщо не вмієте сканувати, нижче є номер картки. І знаєте, що плюс? Ці гроші одразу напряму попадають, потрапляють туди, в бригаду, жодних посередників. Ви бачите просто посилання от на цей конкретний рахунок когось із бригади. Я дуже вас прошу, доєднайтеся, не нехтуйте. Що більше, що комфортніше робити роботу нашим захисникам, то більше їхня, ну, знаєте, віддача, показник. Що більше їх показник, то, знаєте, менше прилетить нам з вами на голову дронів, зрештою. Ви ж розумієте, що це все пов'язано. І, ну, будь ласка, це, це ваша, наша з вами безпека. Будь-яка комфортна сума просто зараз. п'ять гривень, то п'ять гривень. Нас багато, нас все ще багато, попри те, чого намагається ворог. Завдяки нашим захисникам. Допоможіть їм. Пане Дмитре, що стосується Куп'янська, для обох сторін, яке стратегічне значення цього міста?
Воно відіграє дуже важливе значення, їм цікавий не скільки Куп'янськ, який є певними воротами до нашого східного плацдарму на лівому березі річки Оскіл, скільки їх цікавить Куп'янськ-Вузловий, тому що коли росіяни в дві тисячі двадцять другому році захопили цю територію і намагалися наблизитись до околиць міста Харкова, через Куп'янськ-Вузловий здійснювалася основна логістика ворога. Ну, по-перше, він зв'язаний залізничними шляхами із самим обласним центром, він зв'язаний з залізничними шляхами із Вовчанськом, він так само, на жаль, зв'язаний із територією Російської Федерації. І от захоплення цього великого логістичного вузла давало росіянам змогу залізницею перекладати боєприпаси, бронетехніку і особовий склад. Саме тому вони так і намагаються рватися туди, щоб відновити всі ці свої логістичні спроможності, ну і так само змушувати, у разі, не дай Боже, обходу міста із заходу, змусити наші війська вирівнювати лінію оборони безпосередньо по річці Оскіл, залишивши величезні території на схід, ну фактично на поталу росіянам. Тому десь основний такий їхній задум. Якщо брати більш глобально, навіщо вони це роблять, то вони хочуть притискати наші війська, оце Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Борова, максимально саме до річки Оскіл, щоб ми знову відходили до лінії оборони по цій водній перешкоді. А далі, яка їхній головний задум, це рух на південь, це рух, зокрема, до того ж Святогірська, рух до того самого Лиману, щоб таким чином робити лищата навколо Донецької області. І з півдня підтискати в районі Костянтинівки, а там у них є три головні напрямки удару, це по трасі Покровськ-Костянтинівка, це із Часового Яру зі сходу міста і із Торецька безпосередньо із півдня міста. І потім, якщо, не дай Боже, їм вдасться це, підтискати Святогірськ, Лиман і тиснути на оцю велику агломерацію Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка із півночі. Саме тому для них це цікаве. Сприятливе для ворога має близькість до російсько-українського кордону і їхній плацдарм в районі Вовчанська і Липців. Але я нагадаю, так, у нас є дійсно болюче просування ворога, десь які складають приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів на добу, але в листопаді нам було набагато гірше. Тоді росіяни проходили близько тридцяти п'яти-сорока квадратних кілометрів на день. І без перебільшення, ну там рахували, зокрема аналітики, на чотириста квадратних метрів української території росіян є загиблі. Це досить таки велика цифра, ну і вони, м'яко кажучи, м'яко кажучи, закінчуються. Тому, як би там не було, для них Харківщина, Сумщина – це відволікаючі маневри, але найголовніше в них повна окупація Донецької і Луганської областей, тому що це була головна причина початку так званої спеціальної воєнної операції у росіян. Ну і, звісно ж, ми не забуваємо, що вони хочуть окупувати всю Україну і демонтувати нашу державність, але, на щастя, аналітики підрахували, що якщо російська армія буде воювати так, як вона воює, то цієї мети вона зможе досягнути не раніше, ніж дві тисячі двісті сорокового року. Тому зараз дуже важкий і дуже критичний переломний момент для нас. Але якщо ми будемо у такій, відверто зараз, ну важка для нас ситуація, вона у нас ніколи не була легка з двадцять другого року, але в грудні двадцять п'ятого року ми будемо у виграшній позиції, тому що Росія отаку високу планку агресії по витраті живого м'яса, по витраті ракет зможе, якщо, звісно ж, не отримає зовнішньої допомоги, зможе тримати до грудня двадцять п'ятого року. Потім цей рівень почне поступово падати і просідати. Тому без перебільшення нам зараз важливо підтримувати армію, зберігати єдність, не вестися на російський ПСО, як у нас все погано і як все сипеться, тому що це, вибачте, підставляти наших військових, які роблять все неможливе, а тут у тилу починають вити, як у нас все погано і що ми просто-напросто приречені. Не втрачати єдність, підтримувати військо і зберігати людей, а не зберігати території. Якщо ми пройдемо цей період, повірте мені, двадцять п'ятий рік реально покаже, у кого реальні шанси переломити ситуацію в російсько-українській війні.
Абсолютно погоджуюся з вами. І ще дуже важливо допомагати нашим захисникам. Це важливо, підкреслюю трьома лініями. А ку ар-код на екрані просто зараз, номер картки на екрані. Напряму переказуємо на допомогу шістдесят восьмій єгерській бригаді. Вона воює на Покровському напрямку. Ну, це один із пекельних просто, одна з пекельних ділянок фронту. Хлопцям потрібна зарядна станція. Ну, ви розумієте, для чого. Ну, зрештою, для, для, для всіх потреб. І, знаєте, зв'язок з домом, я думаю, теж не остання річ. Це теж важливо.
Тому, будь ласка, ви знаєте, це напряму, жодних посередників, жодних, жодних абсолютно. Ви скануєте, переказуєте, і гроші одразу потрапляють до адресата, тобто до шістдесят восьмої єгерської бригади. Все абсолютно. Ми, ми лише посередники, от показуємо ку ар-код, щоб вам легше було знайти. Будь ласка, будь-яка комфортна для вас сума. Ми зможемо закрити цей збір, я впевнений, просто от сьогодні. Пане Дмитре, ви торкнулися теми війни на виснаження, ви торкнулися теми, ви сказали, якщо Росія не допоможе, так, зовнішні якісь там її союзники. Щодо наших союзників, зараз ми обговорюємо а, плани президента Трампа, він а, оголосив, що може щось переказати, передати і так далі. Це все поки не зрозуміло, але от хочу вас запитати, яка зброя від США от зараз найпотрібніша для України?
Найпотрібніше нам зараз захиститися від російської балістики і аеробалістики, і найкритичніша потреба – це в ракетах ПАК три. Це ракети, які, власне, йдуть до Петріота, а також до інших систем, якими ми зараз оперуємо, до тих же НАСАМС. Нам потрібні, знову ж таки, ракети до переносних зенітно-ракетних комплексів тих же «Стінгерів». Нам потрібні протитанкові ракетні комплекси, знайомі нам спочатку особливо повномасштабного вторгнення «Джавеліни» і «Енлави», системи радіоелектронної боротьби, ну і так само засоби індивідуального захисту, тому що мобілізація, як би там не було, триває. Ми бачимо у тіктоках розпушеними російськими опер... психологічними операціями, як когось спакують в буса представники Т Ц К, але не бачимо тисяч людей, які отримують повістки, йдуть виконувати свої завдання. Тобто це виключно оперативні потреби, тому що, наприклад, російська балістика і аеробалістика найефективнішим засобом дійсно є «Петріоти». Проти, наприклад, тих же дронів у нас є наші дрони-перехоплювачі, зокрема, замкерівника Офісу президента Павло Поліса говорив, що під час останніх візитів Зеленського до Європи і останніх перемовин з американцями це питання неодноразово піднімалося, бо це дуже зараз економічно вигідно так воювати. Коли російський шахед вартує від ста шістдесяти семи до двохсот вісімдесяти тисяч доларів, ну зараз дешевше, тому що більше і більше стає там китайських комплектуючих, то наш дрон-перехоплювач вартує близько п'яти тисяч доларів, і тут одні з кращих показників, зокрема, показує чотириста дванадцятий полк «Немесіс», який от, власне, і заточений зараз для того, щоб не, не тільки зачищати другу і третю лінію оборони ворога, а, власне, і збирати ці дрони. Крім того, ми тестуємо нашу власну турель з інтеграцією штучного інтелекту проти шахедів. Ми е, тестуємо нашу лазерну зброю «Тризуб», і були хоч і обмежені, але добрі показники щодо збиття крилатих цілей і тих же дронів на відстані в два кілометри. І ми зараз розвиваємо залучення до збиття шахедів е, тієї ж армійської авіації, гелікоптерів і легкомоторної авіації, системами РЕП, і ми зацікавилися досить таки цікавими е, словацькими розробками. Тому захистити наше небо – це зараз, ну, дійсно і дуже, і дуже головна ціль. Е, По дронам у нас краще. У нас зараз виробляється дронів для фронту в п'ятдесят разів більше, ніж на території Сполучених Штатів. І це співробітництво можна, власне, і розвивати, щоб це були взаємовигідні умови як для Сполучених Штатів, так і, власне, для України. Тому це важливо. Крім того, нас дуже цікавить ракети А М сім, А М дев'ять, тому що завдяки американцям за адміністрації Байдена ми інтегрували їхнє використання для наших совєтських комплексів, зокрема до наших буків і систем С триста. Ну і, наприклад, ті ж самі дрони Магура, морські наземні дрони так само використовують цей тип ракети А М дев'ять. Тому ось оце, власне, наші оперативні потреби, щоб захистити наших цивільних, які нам потрібні від американців. А з іншим, з іншими нашими викликами, і те, що вони дійсно мріють там вийти на за, за одну атаку, щоб бити тисячу шахедами і дронами-обманками, за умов належного фінансування і підтримки наших партнерів, реально дуже впоратися самим. Головне, відповідно, активізувати всі ці процеси, ну і, м'яко кажучи, сприяти виробництву цієї зброї в Україні.
Пане Дмитре, я, по-перше, вам дякую за ваш час. По-друге, за вашу службу, за вашу потрібну роботу. По-третє, у мене для вас добра новина. Наші чудові глядачі зібрали майже на дві станції, тобто перевищили вдвічі ціль збору, за що ми їм дуже дякуємо. Ну і, а, як я казав, радий вас бачити і з вами розмовляти у прямому ефірі. Це Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую вам.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Ну і